Це моя стара камера Fujifilm X-T100, яка відкрила мені світ фотографії, а це моя нова камера Fujifilm X-M5. Сьогодні я візьму її з собою на прогулянку містом, щоб зробити декілька гарних фотографій. Якщо ти давно хотів спробувати фотографувати, можливо, це відео трошки до цього підштовхне. Ми приїхали в самий центр Відня, це перший район, перший з 23. Ми недалеко від Штефансплац, але мені здається, що немає нічого гірше, ніж йти фотографувати найпопулярніші туристичні місця, тому я просто обираю якусь тиху вулицю десь поряд з центром. Будівлі тут всюди гарні, але набагато спокійніше і приємніше прогулюватись і фотографувати саме в таких місцях. Фотографувати сьогодні буду на ось такий об'єктив від TT Artisan. Це 27 мм, 2,8. Дуже маленький, дуже компактний і недорогий об'єктив. Рецепт в мене наразі стоїть Summer Chrome. Ось його налаштування.
Ми коли тільки приїхали до Відня, теж припаркувався там, де було заборонено, теж забрали нашу машину. Заплатили 280 євро за те, щоб її забрати назад. Якщо не можна, то не можна.
Це найновий взагалі в аеропорту. Мабуть, я все дивно нічого і чекати на вас не
Що ж, ось такою вийшла моя фотопрогулянка. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Напишіть, будь ласка, коментар, якби ви хотіли побачити також інші рецепти та щоб я прогулявся в інших районах Відня. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Дякую.